Всім hello! Сьогодні мені захотілося показати вам один день з мого життя. Що я делаю, що кушаю, куди хожу, ну і в принципі на цьому все. Да, не дуже тримає цей чохол ліпучка. Тому приємного вам перегляду.
When the night has come
Ем... <laughs>
and the land is dark and the moon is the only light we'll see.
Добрий день. Сьогодні ми п'ємо протеїнчик. Правда, його треба пити після тренування. Но хто ми такі, блядь, щоб соблюдать і жити жизнь по правилам? Я общаюсь с подписчиками, не мешай. Итак, короче, сегодня у нас по плану сходить в Икею. Патимейкер. Let's go дальше, короче. А, ви привикли, девочки. Чилап, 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 чилап. Що робиш? Ой, вау!
Все, нарешті Вікторія зібралася, ми виходимо в Ікею.
Вікторія, блядь. Вікторія.
А хто? А кого я ждав?
Це я тебе ждала.
Ну, не надо, не видумай. Зроби нам, будь ласка, рум-тур по своїй кімнаті.
Добрий день, це моя кімната.
Угу.
Сьогодні цю сумку я піду чилить в галафору. А з таким пан.
А, ти, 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 стоп, ти знаєш, до речі, що її закрили?
Да, давно?
Так. <laughs> На днях, в неділю вроді.
А що?
Що ще нам покажеш в своїй кімнаті? Що у вас тут?
А, мої труси не дивися.
Ага, окей, добре, не будемо. Ой, у вас таке файне зеркало.
Ти волоси перебирай. Ні, ну красиво, красиво.
Ану. Ану, стань нормально. Всем привет! Сегодня мы снимаем двадцать четыре часа челлендж икеа. Ладно, якщо чесно, мене вже бере паніка в цій ікеї, тому що ми десь потерялись серед цих комнат.
Блядь, він мене хоче забирати мою їду. Я, так, я така жадібна за своєю порцією. <laughs> Я жартую, я поділюсь.
Це правда, вона жадібна.
Не поділюсь. <laughs> Я реально жадібна. Я поважаю свою тарілку, блядь. Ніхто не має пересікати її границі. Ну, це ж нормально. Я відстоюю права тарілки. Мені нравиться мій ракурс.
Завжди з нього знімаєш. Оце самий найсмачніший сирочок. Так, поки я чекаю Віку, навірно, зараз бахну протеїнчик, тому що ми ввечері збираємося в зал, покажу вам наше також тренування і будемо готувати шакшуку. Якщо чесно, я поняття не маю, що таке шакшука і взагалі як воно виглядає. Ніколи її ніде не їв, не пробував. Але знаєте, зараз я монтую попередній влог, і я там якраз розказую про те, що я не люблю готувати, що це взагалі не приносить мені ніякого задоволення. Але з того моменту, коли я це записував, це було В середині грудня. Ну, коротше, пройшов вже місяць, і за цей місяць в мене так кардинально змінилося життя, що, чесно, я сам в шоці. І одна з таких прям глобальних змін, то я тепер собі готую вдома регулярно і сніданки, і обіди, і вечері. І знаєте, тепер розумію прикол готовки вдома. Тому, да, все, я біжу робити собі протеїнчик і чекаємо на Віку.
Паприку ми вже нарізали, помідорки зараз будуть на черзі, і ми бистресенько готуємо. Ой, вже горить. І готуємо до напівпрозорого стану, але не чорного, як я. Трошки зменшимо волюме. Взагалі, до речі, я не знаю, які там треба помідори, але ми взяли чері. Чи була це хороша ідея? Не знаю. Ярослав сказав менше матюків. Байдуже. Я думаю, що вже, в принципі, можна закидувати паприку.
Ти так пахне?
Додаємо сольку, перчик і чесничок. Далі все ретельно перемішуємо і тримаємо орієнтовно хвилин сім. Ще займемось чаєм. Я вже додала туди зелений чай, буквально півтори столових ложки. Потім додала апельсинки і зараз додам ще гвоздику і трошки малинки. Ай, яка вона апетитна. Ти мішаєш?
Тобі да. От так от тут все виходить. Це у нас наш чай, це наша шакшука. Зараз у нас буде інтерактивчик. Твій самий любимий спогад зі мною.
Коли ми з тобою ще були трошки менше, я до тебе дзвонила постійно, і ми постійно проводили час на відеодзвінках.
По телефону, на карантині?
Да.
Ну, добре, якщо мені відповідати, то мені сподобалося, як ми з'їздили в Берлін. Блін, їх багато було насправді. Зараз прям так один,
Да, я теж за Берлін згадала, до речі, але...
один якийсь такий прям. Ну ладно, ще як ми теж в Нетішині сиділи на великих качелях, розмовляли такі теж. Я не пам'ятаю, про що ми розмовляли. Це був один теж із таких класних моментів. Коли ти останній раз починала нове життя?
Нове життя в мене почалося в червні, в липні, коли вже прийняла рішення.
Угу.
А поки я построїлась, звісно. Я вчилася в медичному, і я поїхала в Краків до Ярослава. Ми потім з'їздили в Берлін. Я якраз вже поверталась в Україну, і в мене відвідала думка, що треба збирати манатки і уїжджати.
Я дуже пам'ятаю цей момент. Це було так, що ми виходимо з аеропорта в Кракові, і Віка тоді плакала за деяких причин. Я щось її заспокоював, обнімав і кажу: ти не хочеш переїхати в Краків? Вона така: я думаю про це. Віка закрила всі свої питання в Вінниці і переїхала в Краків. Вот. А коли я починав останній раз своє життя, якщо тобі вдруг цікаво, раз ти так питаєш, то добре, я тобі вже розкажу. Кожен день, мені здається, починаю нове життя. Слухай, ми класно готуємо. А, в принципі, як і завжди.
Ти класно готуєш.
Твій самий безполезний талант.
Я не знаю.
Ну прям, ну ти така, боже, я це вмію, але це так бредово.
<laughs>
Попадати в всякі, типу, непонятні ситуації, оце в мене талант.
Вот да, як сьогодні.
<laughs> Який?
<laughs> Який? Ну, ситуація ж.
Сюр?
Сюр. А у мене безполезний талант. У мене є полезний талант. Ми якось пішли в кінотеатр. Я, Віка, моя сестра і там ще пару людей. І цього разу я довірив сестрі вибрати білети і взагалі купити білети і вибрати фільм, на який ми підемо. І так як моя сестра перший раз купляла білет в кіно в Польщі, вона взяла білети, не дивлячись на то, на якій мові буде фільм. І як тільки почався фільм, ми тільки тоді зрозуміли, що ми прийшли на фільм на англійській мові. Ніхто з нас англійську не шарить прям аж настільки добре, щоб дивитися фільми англійською. Але в моменті прийшла геніальна просто ідея знайти цей фільм на якомусь піратському сайті на телефоні, взяти один наушник собі, один наушник для Віки, знайти той ж самий фрагмент, який зараз іде в кінотеатрі, і слухати в одному наушнику на українській, а в другому на англійській. Не можу сказати, що це якийсь безполезний талант, але просто, ну, це...
Він дуже креативний, це цей талант. Це
Ну, я креативний, та я можу щось таке придумати, до чого не додумається ніхто. Його була хороша самооцінка тільки на відео. Як тебе обманювали в житті?
Давай, як я обманювала в житті.
<laughs>
Брехали мені, що я буду хорошим врачом.
А, ні, ти хороший врач. Була би. <laughs> Але вже не будеш.
Ні, слава Богу, не буду.
Мене обманювали? Не знаю. Я як будто би дуже швидко відчуваю обман. Коли ти зрозуміла, що ти стала дорослою?
Я ще не зрозуміла цей момент.
Same.
Ну, типа, да, якось так.
Сама незабуваема ночь в твоїй житті. Я вже просто знаю свою відповідь. У мене це Берлін, ночь в аеропорту, Бургер Кінг.
Напевно, да, як ми ночували в аеропорту.
Саме велике везіння в твоїй житті.
Моя сім'я.
Везуча. Ну, я не знаю. І за чого ти плакала в останній раз? Боже, це може бути тупа ситуація. Посміхнувся автобус. Ой. <laughs> Посміхнувся водій в автобусі, а, посміхнувся ще хтось на вулиці, сонце вийшло, сніг випав. Віка, Віка, Віка дуже раніма.
Я можу плакати, я радіть від щастя. Радіть від щастя, поняли?
І я останній раз плакав дуже давно. Про що ти більше всього шкодуєш?
Про те, що я шкодувала за минулим. Ні, я зараз ні про що не шкодую. А, ні, ще я, мабуть. Ой. Е...
Кат.
Запі... Запікаєш?
Кат. Ну, я жалію тільки про одну ситуацію, ти про них знаєш.
А.
Угу.
<laughs> Як буде можливість англійською?
А ну, циць. Ти ревнивий чоловік.
Да. Я вже даже подружку можу приревновать.
А мене ти ревнувала колись? Так, коли в ставні пішов гуляти.
Да. Коли знаєш, гулять.
Таке мені виписувало, просто ужас, я аж був в шоці. Ну я, ну so-so. Якщо є поводи, дають поводи, то та. Про що тобі стидно згадувати? Про те, що краще зараз не згадувати.
Да.
Що б ти хотіла змінити в своєму житті?
Нічого, я вже зміню.
Same. О, ну давай, такий провокативний вопросик. Що тебе в мені роздражає? Наша дружба закінчиться прямо тут і зараз.
Ти реально дуже тошнотний, дуже душний в плані, типу, готовки. Десь почув, типу, там краєм вуха, що так от правильно, і в нього тільки одне правильно.
А.
В нього немає, типу, мільярд варіантів, як це можна приготувати, в нього тільки один правильний.
Да, погоджуюсь. І все? Це все? То що тебе заставляю в відосах зніматись.
Ну, це буває, да, теж.
Все, я не буду відповідати. Е, як ти...
<laughs> Ну, отвечай.
У мене теж така штука є, що е, якась така люба ситуація може спортити настрій, ну, як, наприклад, сьогодні. І ми просто йдемо, і в мене є настрій, а в неї немає.
Я его потеряла чуть-чуть.
І, і в мене теж його немає. А як його вернуть, я не до кінця знаю. Коли я з нею розмовляю, питаюся якось її заспокоїти, то вона не заспокоюється <laughs> чомусь. Странно, да? Дивіться, яка красота. Так, тепер сама важлива частина взагалі нашого вечора і сама складна — знайти, що дивитися.
О!
Ти хочеш би так само зробив?
Ой, ебать, ты, блядь, не умеешь.
Go to home. Ой, ви теж тут?